І так, розширення. Зняла я свій гердан з станка. Ось результат того, що голочки вставляються. Бачите, виріб рівненький, не горбатий. Але тепер станочок відставляю в бік. Так. Ставлю гердан на стіл і вирівнюю легенько пасочок. Він трішечки горбатенький, і легесенько, проводячи рукою, я його вирівнюю, щоб не було ніяких горбинок. Постукати отак легенько. Вирівняли. Так, голочки всі повитягали. І так, і маємо гарний рівний пасочок. Так, ще чуть-чуть. Так, так, так. Є. Тут одна сторона. І зараз будемо робити розширення. І так, закріпила я свої ниточки, свій пасочок, далі на хустинку. І один лайфхак. Я собі зразу отак наготовлюю голочки, ті, що зняла з тої першої половинки, я собі їх зразу вкладаю в хустинку чи в рушничок, що ви там маєте, що підставляєте. І коли роблю розширення, зразу собі кожну голочку підставляю. Ниточки мають бути в вільному падінні, не натягнуті, легесенькі, ось такі. Зараз робимо. Набрала необхідну кількість бісерин, в даному випадку вже йде дев'ять, підставляю їх. Тоді, дивіться, ці вставляються так. Одну ниточку з цих всіх ниток основи я беру, відділяю, перепихаю і поміж них вставляю крайню бісеринку. Тоді провожу голочкою, так, провожу голочкою і відділяю з цієї другої сторони також одну ниточку і цю крайню бісеринку підставляю під неї. Ось так. Проходжу голочкою, витягаємо нитку, так, підтягуємо рядочок вгору, закріплюємо обов'язково голочкою. І ще з голочкою я його підсовую догори. Набираємо далі. Набрала, перетягую. Так.
Розділяю ті, що є на свої місця. Збоку лишається одна бісеринка. Відділяю від цієї кубки одну ниточку. Так. І перепихаю через ці всі інакші оту бісеринку. Бачите? Проходжу голочкою. Тепер тут так само відділяю одну ниточку з другої сторони і оцю бісеринку також пропихаю поміж ними. І перетягуємо ниточку. Так, є. І закріплюємо голочкою. Є. Тепер підтягнула ниточки основи, підтягнула рядочок догори і далі набираю. Те саме провожу, вставляю, так, відділяю одну нитку, перепихаю бісеринку, ось так, і проходжу голочкою. Так. Так само з цієї сторони відділяю одну ниточку, перепихаю бісеринку, підтримую пальцем, щоб нікуди не тікала, перетягаю нитку догори, голочка. Голки рівні мають бути, щоб були рівні рядки. Підсовую пальчиком все догори і так робимо всі наступні. І так, цей момент, коли е, в мене як на цій стороні, бачите, звуження і розширення, що йде одинакова частина е, рядочків. Бачите, що що, що, що розширення, тут одинакова частина. То я на цю одинакову частину собі розділяю трошки ниточки, розділяю ниточки і більш трошки їх тугіше підтягую, щоб цих шість рядочків мені було зручно робити. І все таке саме. Пропихаємо ниточку з голочкою, підтягуємо рядочки. Цих шість можна кріпити через один, не обов'язково кожен рядочок голочкою. Так, закріпили, підтягнули, ось так. І таких шість рядочків маю. І так, ще декілька слів. Зробили розширення. Ось. Ще роблю один рядочок, так, щоб з запасом. Тоді знімаю, переставляю вище.
Ставлю рушничок чи хустинку, закріплюю. Для чого ставиться рушничок або хустинка? Щоб не передавити і не тріснула бісеринка. І тоді по-новому натягаєте собі нитки. Я роблю ось так. І натягуєте ниточки.